Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. В мережі з'явилося архівне відео, на якому командир фрегата адмірал Горшков Ігор Крохмаль цинічно розповідає, що найпершою ціллю ракетних ударів РФ по Україні є цивільні люди та житлові будинки. Коли саме воно було зняте, не уточнюється. Ролик опублікував журналіст Денис Казанський. Відомо, що фрегат адмірал Горшков оснащений боєкомплектом з ракет «Циркон», «Онікс» та «Калібр». Точність наведення буквально сантиметри. Наприклад, стоїть п'ятиповерховий будинок. І ми його бачимо, це наша ціль, навели ракету по під'їзду. І якщо не в нього, то в сусідній точно прилітає, так військовий розповідає російським пропагандистам телеканалу, як він та його колеги обстрілюють Україну. Коли саме було знято відео, не уточнюється, але наразі вже відомо, що російський капітан першого рангу та командир фрегата адмірал Горшков Ігор Крохмаль, який, до речі, був випускником Київського Суворовського військового училища, зараз Київський військовий ліцей імені Івана Богуна, вже помер на 52-му році життя наприкінці грудня 2023 року. Довідка: «Циркон» – російська гіперзвукова протикорабельна ракета. Вона прийнята на озброєння окупантом 4 січня 2023 року. Ракета здійснює політ на маршовому ділянці на висоті 30-40 кілометрів, де опір повітря невеликий. Така висота польоту дозволяє значно збільшити дальність та швидкість смертоносної зброї. Розробниками наголошується, що швидкісні характеристики «Циркона» приблизно 11 025 км на годину, роблять його важким для перехоплення і вимагають більшої швидкодії від існуючих систем ПРО протиракетна оборона. Запускають «Циркони» з універсальних вертикальних пускових установок 3С-14 на бойових кораблях, підводних човнах та з мобільних берегових ракетних установок. Нагадаємо, Росія у середу 7 лютого атакувала Київ ракетами. Попередньо серед них була і ракета «Циркон». Внаслідок обстрілу в місті частково зникло світло. Через падіння уламків виникла пожежа, є постраждалі і четверо загиблих. Силами та засобами протиповітряної оборони над столицею та в районі міста було збито приблизно два десятка ворожих ракет. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.